Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас помандрувати. Сьогодні нас чекає казка про їжачка, який часто хворів. Жив собі в лісі маленький їжачок. Він був дуже милим, дружелюбним, але мав одну проблему. Він часто хворів. Щойно підніметься вітер або почне йти дощ, їжачок застуджувався, починав чхати, кашляти. Друзі в лісі, зайчик, білочка та ведмедик, дуже переживали за нього. Одного разу ведмедик вирішив поговорити з їжачком. Їжачку, ти так часто хворієш, бо зовсім не дбаєш про себе. Тобі потрібно зміцнити свій імунітет. Імунітет? А що це таке? Здивувався їжачок. Це, друже, твій захист від хвороб. Якщо він сильний, то і ти будеш сильним і рідко будеш хворіти, пояснив ведмедик. Білочка, яка дуже любила читати, одразу підбігла й почала розповідати. Тобі потрібно їсти багато ягід, меду і горішків. Вони зміцнюють організм. Підстрибнув і зайчик і додав: і не забувай, їжачку, про зарядку. Вона зробить тебе сильнішим. Наступного ранку їжачок вирішив спробувати все, про що говорили його друзі. Він почав з того, що з'їв кілька солодких ягід і медку, який приніс ведмедик. Потім він зробив кілька присідань і стрибків, як радив зайчик, і відчув, як енергія розливається по всьому тілу. Дні минали, і їжачок продовжував харчуватися корисними продуктами, робити зарядку і більше не боятися холоду. І що ж, він майже перестав хворіти. Одного разу в лісі піднявся сильний вітер, і друзі стурбовано поглядали на їжачка, думаючи, що він знову захворіє.
Але їжачок, усміхаючись, гукнув: "Не бійтеся, я тепер сильний і здоровий, бо дбаю про свій імунітет". Друзі раділи, бо їжачок навчився дбати про себе, і тепер він став прикладом для всіх у лісі. Кожен розумів, як важливо підтримувати здоровий спосіб життя і допомагати одне одному, як допомогли їжачку його друзі. І з того часу їжачок залишився здоровим і завжди готовим до нових пригод. Дякую вам, малята, за увагу. До нової казки.